Близнюки, доброго вам тижня! Мене звати Лена Храмцова, і ми з вами дивимося, які цікаві події будуть відбуватися з 7 до 13 квітня. Взагалі тиждень буде неймовірним, оскільки в нас Благовіщення і якраз 2 тижні до Великодня. Ті, хто ще не встиг отримати такий імпульс від Всесвіту і зрозуміти, що ж би ви хотіли змінити до Великодня, оскільки в нас велике свято, я сподіваюся, що інформація, яку я маю для вас, допоможе. А зараз ми з вами дивимося, що нам скажуть карти Таро, як же ж вам найкраще свою енергію направити протягом цього тижня. Перша карта – це ваш настрій або ваша енергія тижня. Далі, будь ласка, подумайте про ситуацію, яка є для вас складною. Як її вирішити? Можливо, ви думаєте, їхати чи не їхати, можливо, купувати чи не купувати. Можливо, ви взагалі нічого не думаєте. І карта дасть вам пораду, як вирішити цю ситуацію. Далі, як буде несподівано у вас розвиватися, наприклад, та чи інша подія, і як проявити любов до себе. Остання карта – це порада. Ми з вами дивимося. Настрій тижня. Гоп, гей, галалей. Четверка жезлів. Карта святкування, карта запрошення на якісь вечірки, карта, можливо, ви переїхали, будете святкувати ваш переїзд. Можливо, день народження, можливо, корпоратив, є такі весняні корпоративи. Але карта говорить про те, що ви будете в кругу однодумців. Наприклад, ви закінчили певний семінар, і ви от якраз святкуєте зі своїми друзями, що так, дивися, я вже це закінчила. Якийсь такий шлях цікавий. Тому навіть коти тут святкують, всім класно, всім весело. Чому б ні? Несподіванка і взагалі ситуація, якою ви хотіли б, чи вам потрібно вирішити. П'ятерка кубків – карта суму, карта, яка говорить, що трохи ви не туди дивитесь. Я вам зараз поясню, чому. Начебто все добре, навіть і тут у вас народні гуляння, але ви дивитеся на те, що не функціонує. Тут у вас стіл, як то кажуть, повна чаша, навіть ще ось в тому кошику щось є, у нас стоїть і вино, і кальмари тут. Але чомусь ви дивитеся на ті три кубки, які у нас в яких витікає вода. Карта говорить, для того, щоб вирішити вашу ситуацію, ви повинні знайти плюси. Наприклад, ви пишете три мінуса, які є, і пишете два плюси, і фокусуєтеся на тих плюсах. Інший варіант, ви можете ці мінуси переписати в плюси.
Стандартна ситуація, вам потрібно переїжджати. І ви такі: "Боже, як же ж буде?" Це означає, що ваша енергетика вже не підходить до того міста, на вас чекає щось нове і розвиток. Ви замість того, щоб сказати, на мене чекає розвиток, ви кажете: "Ні, я буду сидіти в зоні комфорту". Якщо у вас відносини рвуться з вашим партнером, і ви така: іду поплачу, піду з подругами побухаю там, ось ваше народне гуляння. Але ви не бачите, що саме це розлучення дасть вам можливість знайти себе і, можливо, зустріти нову людину. Ну, неможливо, а 100%. Тому для вирішення вашої ситуації фокус на те, що у вас на столі. Піднімайтеся з того підстолу, якщо є така фраза, і радійте життю. Що буде несподіваним? Туз мечів. Це, можливо, те, що вам прийдеться приймати рішення. Туз мечів ще може означати, будь ласка, будьте обережні, щоб нічого собі не поламати, це може бути втручання лікаря. Можливо, несподіваним буде те, що вам прийдеться справді оце рішення приймати координально, оскільки меч означає розробити. А до когось прийде добра фея, яка стукне вам, скажімо, <clears throat> по темечку, і ви будете прокидатися. Ви просто чітко почнете бачити вашу реальність навколо, і справді отих три кубки, вони для вас не будуть важливими, а важливими будуть отих два. Тут у вас дно колоди – це тройка жезлів, новий шлях. Тобто ви починаєте йти новим шляхом. Ви вирішили, що так вже не буде. До побачення всім. Отут як піднялися. До речі, хто бачив пісню Лари Фабіан, це, скажімо, бачив пісню, да? Класно сказала, кліп Лари Фабіан, коли вона співає перший раз після смерті її коханого чоловіка. І дуже класний кліп, подивіться, він, якщо не помиляюся, Жотим, вона не могла співати. От почала грати музика, і її перший концерт, воно настільки емоційне, і за ню почав співати зал. Якщо ви не бачили, то обов'язково знайдіть. І коли вона почала співати разом з залом, і потім вона піднялася. В цьому кліпі наскільки, це життєва реальна історія, тобто це не награно все. Яка сила була в тому, коли вона піднялася? У вас, чомусь я згадала <laughs> близнюки, от її рух у вас це саме, оце саме піднятися наверх, прийняти рішення і піти новим шляхом. Це просто неймовірно. Наступне, як проявити любов до себе? Тройка пентаклі. Тройка пентаклі говорить, що це може бути нове навчання, це може бути робота в команді і може бути новий курс, новий практикум, який ви хотіли б зробити для себе. Це може бути монетизація того, що от ви зараз хотіли пробити.
Притом в Пентаклях, от саме в цій карті, в нас є дитина, в нас є інженер і в нас є священник. В даному випадку тут дві дівчатки, один мальчик. Люди, які є професіоналами в своїй справі. І, як я говорила, можливо, до речі, <laughs> якщо у вас є бажання, ви можете приєднатися до роботи в команді, яку буду проводити я протягом свого практикуму. 9 числа ми починаємо практикум, який називається «Тиждень змін. Детокс до Великодня». Я вирішила об'єднати навколо, щоб правильно так сказати, об'єднати навколо себе людей, які хотіли б змінитися, але, можливо, не мають на це часу. Ви будете отримувати в закритій групі в Telegrammі три завдання. Ми будемо очищувати простір, очищувати душу і тіло. Тобто сьогодні вам треба зробити розгрузочний день і не їсти м'яса. Ми візьмемо аскезу на 7 днів. Ви не просто так, наприклад, скажете, я беру аскезу, не пити алкоголь. Ми опрацюємо з вами, куди ви дінете енергію, яка звільниться. І в групі саме от разом це настільки цікаво робити зміни і робити легко. Тому що для нас багатьох зміни – це коли треба важко, треба там не їсти, не пити, себе обмежувати. Ми на практикумі не будемо себе обмежувати, ми будемо робити це з точки зору позитиву. Тобто фокус у нас буде на оцих два кубки, а не те, що не функціонує. Якщо є бажання, пишіть в приват, телефон під кожним відео. І порада для вас – королева Пентаклі. Королева Пентаклі – це в нас дівчинка земляної стихії. Це може бути людина, яка вам допоможе. Ви можете звернутися до неї, може бути ваша мама. Якщо говорити про професії, це може бути бухгалтер, там, делові, правильне слово яке? Той, хто займається паперами. Ви можете звернутися до неї, і ця людина вам допоможе, вас заспокоїть, оскільки близнюки ви в нас повітря, вам зараз потрібна така от справді практична енергія. Це якраз те, що ми будемо робити, прибирати, тобто вашу енергію речей, які навколо вас, там, не знаю, свічки, камінчики, якісь труси, носки. До речі, дуже класна практика буде, наприклад, ми будемо працювати з вашою нижньою білизною. Ви побачите потім, що будемо з нею робити. І от саме зміна енергії з повітря на земляну енергію вам допоможе. Зараз дивимося ще оракульну пораду. Ви бачите Everyday Witch, оракул такий. Яке саме очищення, які саме афірмації вам потрібні, близнюки?
І так, о, дивіться, у вас також йде прям така чистота. Rebirth and Reunion, перенародження. От у вас справді йде зміна думок і зміна енергії, перенародження. До речі, хтось може поїхати на літо, відпустку або запланувати собі, хочу піти. Ви бачите, черепашки йдуть в море, тому треба вам шукати країну, де черепашки народжуються. Тут, в принципі, нагадує мені ця дівчинка, як Венера, але от саме почуття чистоти. Тому до чистого четверга приєднуйтесь, і ми з вами саме отримаємо оцей стан, коли навколо змінюється енергія. Я буду дуже рада вас бачити. Бажаю вам гарного часу і до наступних відео.